Була така у нас операція, яка дійсно довго готувалася. Підари перебували в бункері, і ми цей бункер дронами і всім, чим є, дуже багато поливали всім. І в ітозі підар останній, який залишився там поранений, він захотів здатися. І це був такий, можна сказати, перший момент, коли третій батальйон охорони взяв в полон підара дроном, саме дроном. Тобто він писав нам записки, потім за допомогою дрона ми його вивели на наші позиції, ну і передали далі по етапу 24-й бригаді. Він знаходився в такому бункері, і він винес на бункер таку железяку, на котрій нацарапав, що він здається, і готовий піти в полон. Потім за допомогою дрона ми скинули йому радіостанцію, щоб мати з ним контакт напряму. І потім вже цією радіостанцією спілкувалися з ним і за допомогою дронів довели його через весь Часів Яр. Він пройшов 6 кілометрів, якщо я не помиляюсь, і вийшов на нашу позицію, де ми пізніше його забрали більш в тил, можна сказати. І передали 24-й бригаді для подальшого етапу допитів і тому іншого. Це був військовослужбовець, він був десантником, родом з Москви, молодий, тому я думаю, він багато що цікавого розказав в цьому плані.